У самому серці великого і зеленого лісу, де сосни сягали високо в небо, а вітер ніжно нашіптував таємниці кожній істоті, що вміла слухати, жила маленька черепашка на ім'я Тося. Вона була лагідною, розсудливою, трохи мовчазною, але водночас мала в собі щось особливе, щире і трепетне бажання, що жило в її серці з самого дитинства. Тося мріяла про те, що зможе колись піднятися над землею, полетіти над галявинами, торкнутися хмар і відчути на собі дотик вітру, який несеться з висоти. Всі довкола дивувались і не могли зрозуміти, навіщо черепашці така незвичайна мрія. Її постійно переконували, що черепахи повільні, мудрі, сильні духом, але аж ніяк не створені для польотів, бо в них немає ні крил, ні легкої душі пташки. Проте Тося тільки всміхалася у відповідь, дивилась кудись у небо і говорила, що мрії не мають бути зручними чи реалістичними. Вони мають бути щирими і справжніми. Одного сонячного ранку, коли ліс ще прокидався, а краплі роси мерехтіли на листі, вона попрямувала до берега, де серед очерету та верб жили пташки – синички, шпаки і сороки. Тося зупинилась перед ними, подивилась у їхні добрі очі і попросила: «Навчіть мене літати, я дуже цього хочу». Пташки переглянулись між собою, трохи здивувались, але відмовляти не стали. Вони зробили для Тосі гойдалку з міцних ліан і підвісили її між двома гілками високого дерева. Коли черепашка сіла, вони почали розгойдувати її все сильніше і сильніше, поки Тося не відчула, як вітер торкається її щік, як крона дерев опускається нижче, а небо ніби наближається. Їй здалося, що ось-ось вона відірветься і полетить. Проте гойдалка завмерла, рух зупинився, і Тося зрозуміла, що це ще не був справжній політ, а лише дотик до нього. Вона подякувала пташкам і вирушила далі. Після цього Тося дійшла до старої частини лісу, де жили бобри.
Вони будували греблі, лагодили плотини і завжди мали якісь інженерні ідеї. Коли черепашка розповіла їм про своє бажання літати, вони загомоніли, почали міркувати і дуже швидко спорудили щось велике, дерев'яне і пружне – катапульту. Тося залізла на неї, затамувала подих і кивнула, мовляв, готова. В одну мить вона злетіла в повітря, її панцир засвистів від швидкості, а серце вистрибнуло з грудей. Проте політ тривав недовго. Вона м'яко впала у купу моху, зазнала кількох кульбаб у ніс, але не ушкодилась. Це був зліт, але не той, що вона шукала. Подякувавши бобрам, Тося рушила далі. Вже ближче до вечора вона повернулась до своєї улюбленої галявини, трохи засмучена, але все ще сповнена надії. Там її зустрів зайчик, її давній друг, який одразу помітив, що вона не така радісна, як зазвичай. Тося поділилась із ним усім, що сталося, і сказала, що, мабуть, таки мала рацію більшість – черепахи не літають. Зайчик м'яко посміхнувся і розповів, як у дитинстві сам мріяв плавати, як риби, і як його всі відмовляли. Але одного разу він знайшов мілке озеро, де міг стрибати у воду, пірнати та пливти, нехай і не глибоко, зате з душею. Саме тоді Тося вперше подумала, що, можливо, їй не варто копіювати чийсь політ, їй слід знайти свій власний. Наступного ранку Тося пішла до мудрої сови, яка жила в дуплі старезного дуба. Вона розповіла їй про всі свої спроби і попросила поради. Сова довго мовчала, потім подивилася на неї ясними очима і мовила: «Політ – це не лише про небо. Політ починається там, де злітає серце. Шукай не те, як тебе можуть підняти інші, а те, що здійме тебе зсередини». Черепашка повернулася додому і почала творити. Вона зібрала палички, листя, сухі павутинки і зробила з усього цього великого повітряного змія. Його крила тріпотіли від вітру, коли вона несла його на вершину пагорба. Тося прив'язала змія до себе, зробила кілька кроків розгону і відчула, як вітер підхопив її.
Вона здійнялася над землею, не дуже високо, не надто довго, але цього було достатньо, щоб її очі засяяли, а серце запам'ятало кожну мить. З того дня черепашка Тося часто літала. Її політ був не таким, як у птахів, не таким гучним, як у катапульт, але був справжнім. Вона літала над травою, над мріями, над страхами. І коли інші черепахи дивились на неї здивовано або питали, навіщо вона це робить, Тося спокійно усміхалась і казала: «Бо я мрію». А якщо мріяти по-справжньому, навіть черепахи можуть злітати.